Вода попити. А що ти хотів солодкий? Ти солодкий не любиш, нудний.
Ну ладно.
Вмісто води попити. Замісила і ти ліпити.
Ти ще муки вносити. Поклала на пельмені, до бери йому звари. Поклала зараз закипити.
Та веселі.
А?
Та веселі, хай бабка їсть. Пельмені.
Ой, мені би сісти, я не хочу нічого сісти, так ноги болять.
Наташа каже, якусь одежу тобі купить, то йди пострижися вже.
Та що там?
Прибере тебе в Вінниці, будеш похожий на студента одеського.
Чо?
Казала?
Ну казала, що це купити, що й одіться я тобі.
А, треба, може, це ти маєш купити.
Вона казала, що вона в Вінниці купить.
Надурять цього колічку ти все.
Не обіцяють.
Аж, аж. Ай, ба.
Васька казав і за навчання заплати, і за гуртожиток, а в результаті рубля не дав тобі на дорогу геть.
Отак от.
А мав дуже платити за учобу. Я так аж тако очі в мене вилізли. Неужели? Елементи не дає півроку чи вже рік, ні рубля. А тут він за учобу заплатить. Думаю, о,
Ну, це, це вона це й купила телефон, да? Це новий, так?
Ні.
Новий. Не новий?
Це новий.
А, то, а це?
Це старий.
Це мамин?
Мій.
Колі.
А, може мені дасть.
То там все одно без інтернету нічого не буде. Там інтернет треба.
Та так буде говорити, так.
А так попробуй включити його ще.
Ну, то покажеш я.
Але він поламаний трохи.
Да?
Да, коли цей. Може екран не робити.
Ну то такий самий, та чи то новіший ще?
Це новіший, да.
Новий дядя. О, хороший. Ну, тисяч, тисяч п'ять він, так?
Камера хороша. Да.
Дивися, бо в поїзді хлопчики побачать і будуть за чуба брати.
Дивіться, ну. Ну, це такий самий
Та ні, сім.
Ти в електричці сьогодні заснув, спиш, а тако телефон держиш в руці.
теж.
Так ду- дурачки тільки роблять. Ти собі спиш в електричці, хитрий хлопчик іде, з руки цап і попер. Ну хто так робить? Де тут то шарики? Він ж не два рублі стоїть. Як хоч спати, клади в ту сумку, закривай на замки.
Ти я знаю, що. Я знаю, що ти тут.
Ну, правильно я є, а як будеш сам
Ну, той самий
А
їхати, що будеш
зробив.
сам то, то сховаю, що.
робити?
Ні.
Ні, ти тако покрав руку, телефон зверху і спиш.
Треба в, в
Бери вся
А що
поїзді нічого не
електричка.
де тут нажати пальцем, щоб воно
дивитися.
Беріть всі.
показало время, що він включився?
Ондо кнопку.
Оцього?
Ні, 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 кнопка, кнопка, збоку. Бачиш?
Цього?
Нижче, нижче. Вище, вище. Вище. Оце.
Ага. сімнадцять двадцять три. Час сьомого августа.
Ага.
Хтось дзвони, бери, дай.
О, дзвони хтось. Дай, дай це.
Наташа, наверное.
Алло.
Алло, да.
Та да, тебе дві телефонів.
Ти що, Коленчик, де стригтись чи ні?
Ні.
Ну тебе ж просять всі, ну що ти кончаєш всіх? Ну що тобі непонятно, ти зараз явишся, на тебе подивляться і скажуть до свідання.
Мені кажеться, що вони не поймуть, що це я, типа, я там на фотці другий. І типа вони, може, тепер е, скажуть, що це не я такий, що був на фотці, і все, і відмінять. Я ж там патлатий сфоткався.
Хорошо, їдь патлатий, і вони скажуть, що нам треба акуратні тут діти, то ти пообіщаєш до першого вересня постригтися їм.
Добре. Все?
Це де мені, ти не зі мною дрочишся, це там. Ти не будеш там сміятися, як ти прийдеш з патлами, тобі на двері покажуть і дай свідання.
Та ж добре.
І чому я гроші ці на вітер кидаю?
То ж е, що?
Скільки документів, скільки дорога стоїть. А ти навіть постригтися не хочеш.
То я пострижуся до першого вересня.
Не до першого, чого тяжко зараз.
Коля, люди в поїзді будуть дивитися, бояться тебе люди в поїзді.
Зараз боюся.
Люди будуть боятись тебе.
Невже ти це не розумієш? Що таких, як ти, якщо на поїзд буде один, або й не буде. Я тобі сто відсотків даю. І їдеш поступати на студентів. Нащо ти тобі цей чуб? Я не знаю, що тобі зробилося. Стригся, підстригався, гарний був, це зробив таке. То було йти на батюшку, в крайньому случаї на батюшку йти, як ти не хочеш чуба знімати. Як не приймуть там документи, то йди там в ту семінарію поступайте. Зразу. В церкву.
В Одесі?
Нашу.
І плюс будуть кричати, що держали місце, вони би взяли другу дитину. А ти їм пообіщав, що ти приїдеш, будеш поступати. А вони би взяли другу дитину.
Не то, що Коля погано, страшно дивитися. Страшно дивитися на свічу.
То ти що, в дванадцять виїжджаєш, да?
О, блін, я ж налякався, хух. Що? дванадцять буду.
В дванадцять виїжджаєш?
й- Да, да, дванадцять.
Чи в два?
Ага.
Дванадцять.
дванадцять же ж.
Понятно, а ти на море підеш чи ні?
Ну да, там ж время ще буде, там ми быстро документи кинули і все, нас підтвердили, сказали, що там цей забрати. Підемо подивимося гуртожиток, може, якщо вони скажуть, де він.
Угу.
Скільки стоїть. І потім, може, на пляж подихати трохи, подивитись хоч на то море. Вже вісім років щось не бачив.
Угу.
Подивлюсь.
Угу.
Ти назад на електричку на два, ти все, поїхали.
А ти брав якісь шорти чи плавки в чомусь купатись?
Ні.
Треба взяти.
Візьми, кстати.
А в чому ти підеш?
Знаю, може мама тут знайде, візьме, зараз пошукає. В неї тут є якийсь запас.
Ага.
Отак. Ну так, воно.
Ну що, буде, будеш бабки з дідиком чи їдеш на дачу?
Я не знаю, чесно.
Там в суботу відпуск великий з Пантелеймона, да?
Навер... Да, ну це ж. Ну може. Чекай, це коли я приїду? В п'ятницю, виходить, да?
Ну да, ночью.
Це вечір.
Вечором п'ятницю.
Може на Пантелеймона, чого ні? Вже не причащусь, то хоч посповідаюся, хоч так.
Мгм.
І поїмо я заодне. Ти поїду там в неділю чи коли там.
Та будеш в мене вже жити.
А зараз.
Чого?
А що?
А,
А,
нема кому допомогти нічого. Знов поїде на дачу.
То, то ти, коротше, хочеш йти, да, в суботу на Пантелеймона?
наверно, да.
Може, ти мені приїхати?
Ти ж далеко.
Ну, да.
Кидаєш, Наташ?
Що?
Ти до мами.
Що? Що бабка каже?
До мами пельмені кидати.
Ой, о, ніхто не встає.
Ніхто не йде. От добре.
Що, пельмені кидав?
На що ж, десь кипить.
Ясно, ок.
Мам. Ладно, давай, бо.
А вони що там їдять?
Не знаю.
Столові?
Давай.
Солі кидала чи ні?
Ні, нічого не кидав. Я ж воду дала.
Добре, давай, Колюнчик.
Давай.
Ось помідора дали.
Мгм. Я домашнє.
Домашня, да?
Мгм. Навибирайте на дорогу собі.
Не треба.
Дід вчора казав, кинув дві банки вже, кажу, вже почекай, гості їдуть.
М.
Хоче крутити вже. То що, поїдемо на Пантелеймона?
Можна, да?
Ну да, пішов би до батюшки, посповідався, би сказав, що бачите, яка моя судьба, хотів, був ніде не числився, хотів не поступати в їх електроніку і вийшов.
Найшла, бачиш? Мама все тобі, хоч плавки є плавки, хоч то є то, а ти для мами даже постригтись. Мама кучу нервів втрати. Яке ти неслу- неслушне.
Спасибо. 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 Благодарю.
Ой, що там, Оксана вараться, ти муку вносить на вареники, да? Чи ви йдете стригтися, чи що?
Танцювати йдемо.
Може, позакриваються ті парикмахери.
Та вони вже закрились.
Ну то йдеш постриж. Коля, який ти про себе е, мнення в людей складеш з тією прическою?
Отлично. Отлично.
Бо тяжко постригтись.
Що таке там мнение? Чоловік як чоловік я.
Ну всі підстрижені хлопчики прийдуть. Що ти не бачиш, які ходять твого возраста хлопці? Коротко пострижені, як Вова.
Не, я там бачу покруче.
Ну це один-два ходи з патлами.
Це то, що я тільки ви- побачив, що вийшло.
Де ти побачив?
На вулиці.
Ну це на батюшку ходять з косьми, хто вчиться. Ти ж не йдеш на батюшку вчитись.
Рокери ходять, байкери ходять, ще тобі скільки перечислити.
Рокери. Рокери – це сатаністи. Це що, нормальні люди?
Як йти, як йти в православну церкву з таким?
Батюшки. Батюшки.
Бачиш. Як там в монастир підеш?
А монастир там де? Той, що Іона був, це де він? Це не коло вокзалу?
Той, той їхати та ні. То їхати треба далеко.
А тут який монастир?
Пантелеймона на станції прямо.
То це ж церква, це не монастир.
А ну церква, да. Але Пантелеймонська. А монастир, що є Пантелеймона?
Ну як називається той, де Іона був?
Монастир Іоанновський. Туди далеко їхати. Я не знаю, як туди їхати. Але трамваєм їхали. Нас Сергій раз возив, їхали по всіх монастирах, а один раз то ми з Наташею приїхали спеціально на Іоанновський похорон. Ті станції там сідали всі їхати туди, і ми сіли в той трамвай і поїхали. Я вже все забула. А один раз з Сергієм їхали, то там є такий монастир, о, але грошей лиш не було, що ціла аптека квіток, трав усіх, лікарства продає той монастир.
Ну.
Там у морозилці є кусочок масла, пельмені помастити.
Спасибо.
Морозилки? Чи ось є?
На здоров'я.
Це масло чи що це?
Не, це янтарь.
А це сир.
Сир його. Ой, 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 ці муку нести, зараз наліпимо вареники і будемо вечеряти.
Де то масло? Де шукай? Я не знаю.
Торбинці складені. М. Знайшла?
Не знайшла. Ковбасу десь клала, де вона? А, все знайшла масло. Ковбасу десь клала, де вона? Коля, ти що, її достав?
Ну да.
Ти її з'їв?
Да.
Ні.
О, то це ж я в дорогу її поклала.
Він каже, на що вона заморозила?
Да, нащо це морозити?
В дорогу? А що ми будемо їсти?
Возьмете нашої кусочок.
Ти як ти морожену з'їв?
Ну. Та вона не дуже ще заморозилась.
Ой, кажуть, в інституті що це за чудо привезено?
Да. От таке воно.
Ой, ой, залазилась. Ти вредний.
<clears throat> Бабушка маленька.
Нікому не підчиняє.
А що? Як бабка.
А бабка всіх слухає.
Ой, розкажи, всіх вона слухає.
А, а що ж?
Всім дулі ставить, отак от.
А я, таке не можна.
Хто, хто не скаже їй, то все.
А,
Нічого не слухай.
конечно, як ти не слухаєш?
Так вона каже, да, да, і все, і пішла робити своє.
Та ні, так нельзя.
Да, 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 розкажи. Так завжди я бачу.
Ага.
А що ж ні?
Ох, ой, те ганкачка замісю, зараз наваримо вареників і віддихати. Одного аж паша, цілий день на ногах. Що, вже вареники, да?
Угу.
Де Коля ще піде?
Виключаю поки.
Виключай, бо доки наліпиш. Ти муки нема в хаті.
Хоч розчеши ті коси, Коля.
Чого не розчесно?
От де. Маленький був такий красивий, підстрижений.
Слухляний там тьоті Наташі бігав такий хлопчик хороший. А. Ціле літо був тьоті Наташі.
О.
А зараз ті малі, ой Боже. Ой, вредні, бо. Коля хороший був. Якось говорю з Наташею. А вона, що, що вона вже приробила? Крик на всю хату, кинули трубку. Через врем'я дзвоню, що таке? Уляна взяла перець і Міші в очі посипала.
О, ужас, цей чорний?
І, і, і Міша кричав, гвалт, пекло, пішли мити очі йому. Бо.
Ужас. То вона теж не подарок. Я думала, це тільки Міша там вредний.
Ага.
Це вони обоє обоє. Або він її достав, може. І вона вже теж йому думає, <laughs> чим йому відомстити. Да.
О.
І що, все нормально чи ні?
Помили очі ті. Але ж пекло, що, що зір має попортитися, от гамно мале. Кругом лізуть, все хотять варити, пасіюють, е, як їм не дозволяють.
Вона ж на...
Лізуть кругом до каструлів, все. То е, колись каструлю стягнув на себе, Міша попікся весь. Так і що. Ой. Ой.
А в чому ті яйці зварити?